Всіх вітаю на своєму каналі. Чим би дитина не бавилася, би не плакала. Ну, а я, як завжди, знаходжу собі роботу. Тому що вже весна на дворі, потрібно працювати, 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 щоб зимою вільно себе почувати. Пішов в погріб, набрав все, що захотів. Ну і що в нас сьогодні на порядку денному? У мене є отаких ось два латочка. І сьогодні я буду робити, робити, щось робити. Ой! Купили ось такого ґрунту. Він іде універсальний, під повністю різну розсаду. Ну і звісно, сьогодні в нас вже третє березня, вже час сіяти таке, як перчик, баклажанчики. Що ми сьогодні і будемо робити? Томати, як на мене, ще сіяти трішки зарано, а от перчик і баклажанчики саме вогонь. Так, ґрунт дуже такий бархітний, класний. Я не буду повністю так робити, тому що я ще планую його пікірувати. Поки що зробимо один, а там вже буде видно, чи треба другий, чи треба буде їхати ще трішки підкупляти сінашок. Я не буду робити жодних рядків, нічого. Я хочу в цьому році якось так більш довільно посіяти і подивитися, що з цього вийде. Тому що все одно е, треба буде його пікірувати в стаканчики, а потім вже висаджувати на город. Сам прикол в тому, що хочу ось поекспериментувати з тим, як зійде насіння. Ось звичайний домашній перчик, він такий був дуже-дуже великий, він у нас ось висох. Отак лежав усю зиму, уявіть собі, так? Ми його нікуди не перекладали, просто собі він підсихав. Я просто хочу звідси взяти трішки отак сім'яшек. Я не знаю, що з цього вийде, будемо дивитися. І просто так довільно покидати, не дуже густенько. То густенько треба забрати. І, і, і. Цікаво, чи буде щось з домашнього перця, але він такий реально був аж занадто великий.
Я навіть не пам'ятаю, чи він був ранній, чи пізній, але який є. Так, цього перчику досить. Я, мабуть, спочатку трішки його помочу. Чим я помочу, зараз розкажу. А тоді вже буду. Так, дивіться, я приприскую от Магнікур Energy, так, але взагалі я хотіла купити Превікур. Але так як вони змінили трішки назву, то виходить, що Магнікур Energy є в таких ось бутилочках, а є в таких індивідуальних малесеньких упаковочках, які ви також можете купувати. Просто ця ось бутилочка на шістдесят грамів коштує сто гривень, а той пакетик на один раз коштує сорок п'ять гривень. Ну, звісно, що цей вигідніший, його взяв, розчинив, раз поприскав, і коли ж сходить від чорної ножки, так само другий раз потрібно його пшикати. Розвела я ось в такі штучки в теплій воді, в теплій, не в холодній. Що в мене є сьогодні по насіннячкам? Я буду сіяти ось такий баклажан «Чорний діамант», він ранній. І буду сіяти баклажан Night Lady. Тут в упаковці тридцять штучок, написано, що воно середньоранній гібрид навіть. Це просто ранній врожайний, а це якийсь гібрид. Я також не буду заморачуватися, зроблю ось тут таку тонесеньку полосочку. І якраз будемо бачити, де від'єднання йде від перцю домашнього. Бо куплений перець я також хочу перевірити на те, як воно буде сходити. Дивіться, які шмяшки. Шмяшечки. Клять. Хочу, щоб в цьому році на городі було дуже багато різних е, рослин. Це я маю на увазі, буду саджати і брокколі, і цвітну капусту, і брюссельську капусту. Мені цікаво, як воно себе буде поводити, ці культури, е, в нашому регіоні, бо деякі кажуть, що воно не росте. Перевіримо.
Просто, як на мене, найголовніше брати якісь ранні сорта. Даже якщо там пізній сорт, но воно так довго не зберігається, його потрібно буде в заморозку кидати. Або просто наїдатися одразу. Тут сім'ячка зовсім інші, набагато вони більші. Ті були жовтенькі, а ці такі коричневенькі. І ось для порівняння видно, так? Видно. Де маленький, де більшенький. Мені здається, все виросте. У мене такої теплички немає. Я про тепличку на городі тільки поки що мрію. І чекаю того моменту, коли я вже буду сіяти і не думати, що не вистачає місця, чи чогось не підсіяти. Так, є. Далі. Ну, знову ж таки, я коли приходжу купляти якісь семена, у мене постійно очі отак починають крутитися там на триста шістдесят градусів туди і навпаки. І у мене завжди розбігаються мої оченята, щоб його придбати, таке гарненьке, смачненьке, красивеньке. І щоб коли робити консервацію, в банці було і весело, і красиво, і смачно. Тому, знову ж таки, перець жовтий, перець червоний, перець жовтий, перець невідомо якого кольору. Можливо, ви мені підкажете, то чекаю в коментарях. Син мені хоче сказати, але я не хочу тебе слухати, бо ти в мене ботан, я розумію, що ти мені зараз колір скажеш той, що треба, але я хочу почитати коментарі. Далі, це сказали, що буде помаранчевий, дуже гарний помідор, помідорчик, помідорчик. Я вже помідорчики. <laughs> Перець. Далі червоний. І знаю, що богатир дуже гарний перчик. Е- Для початку я посаджу оцей невідомого кольору. Він мені більше імпонує, такий, не знаю чого, але, але якось він мене чимось зачепив. Правда, немає що садити. Тік-тік. Виходь. О, виліз. Ще одна сім'яшка там просто була. Зараз ми його посадимо, щоб він ріс.
Я колись садила перець. А, от чесно, не пам'ятаю, який був це назва цього перця, але реально він такий був великий. Мало того, що він був великий, він був ще товстошкурий. Одна перчина важила сімсот грамів, щоб ви розуміли, що це таке. І коли я їхала на ринок, отакий громадний пакет продавати отаких ось перців, реально таких великих. І одна тітка: о боже, який перець, ох, ох, ах, ох. І після того на нашому городі цей перець майже не росте. Він або спікається, або якісь такі маленькі дрючки. Но в тому році в нас був колобок. Він теж був товстошкурий, солодкий, смачний. Але е, з того року, як пахкали, похкали, такого великого перця ніколи не було в господарстві. Я сподіваюся, що все ж таки високосний год принесе трішки більше нам якоїсь, якогось радощів, не знаю. Може, мене пожалкують, вже скільки років пройшло, можна вже і вернути мій великий перчик. Так, далі я посію ось такий ось, це помаранчевий, да? Да. Сказали, да, значить помаранчевий. Сіємо. Помаранчевий. Я сорта не підписую, того що, ну, це для себе. Все одно вони в мене на городі всі помішаються, я не буду садити окремо жоден сорт. Так само в мене і з помідорами. Все одно вони всі підв'язуються, я не заморачуюсь. Навіть якщо я купую помідорки, все одно вони в мене всі переплутуються сорта. Так, цей готовий. Але я так бачу, що все одно треба... Опа! Ще один мішечок. От так. От я не знаю, чого в мене така манька, але я не люблю щось робити в перчатках. Я розумію, що в мене портяться руки, розумію, що портиться все, але не можу. Мені треба все відчувати на ощуп. На дотик, да. На дотик. Відчувати. Мене вже виправляють.
Буває, мама трішки заговорюється, але то не критично. Я виправлюсь. Отак, дітки повиростали, і тепер маму виправляють, роблять зауваження. Так, дітки? А мама ж та пам'ятає, як ви сиділи на горщику. А скоро ви дівчат почнете водити до хати. А мама буде <laughs> розповідати. Та ні, я жартую, цього не буде. Так. Це що я? О, богатир посіяли. Давай якось будемо із жовтеньким. О! Капець, диви, відкрите було. Воно он там розірвалося. <coughs> Погано його заліпили. Перець най-найдовше так сходить, я ж його не замочую. Буває там, що люди перець замочують, чекають, поки якісь там почнуть проростати. А що це таке? А а що це за п'ять штук? А, дивіться, капець, я не бачила, що тут а, в пачці вісім штук. Давайте тоді порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, два, чотири, шість, сім. А восьма не вилазить. Вон вона сидить собі. Думає, що тут виросте. Вісім. Прикол. Як я так купляла і не побачила, що там всього-навсього вісім штучок. Ну і останній досаджуємо. На цьому буде все. Помідорчики буду сіяти десь через пару тижнів, не раніше. Капусту я повисіваю зразу на город, просто пленкою затягну і хай собі там ніжиться. Не бачу нічого в цьому поганого. Вона закальона буде одразу. Все з нею буде добре. Готово. Так. Тепер треба це все трішки, трішечки зверху так поприсипати. Небагацько. А, і до речі ж, хто ж буде отак, наприклад, робити, да? В домашніх умовах, там для себе сіяти, хто не сіяв, а захоче попробувати. Ґрунт повинен бути кімнатної температури, не холодний, бо воно повинно гріти сім, е, сім'яшки для того, щоб воно попроростало.
Зверху я ще раз пройдуся превікурчиком. Нам чорна ножка не потрібна. Далі я візьму газетку, і щоб не випаровувалася наша оця ось поверхнева, я його прикрию, щоб воно не висихало. Зверху можна ще обтягнути плівкою будь-якою і поставити в дуже тепле місце для того, щоб воно е, зробити оці ось сімінам, зробити таку тепличну, о, парниковий ефект. Дякую тобі, мій любий. Бачите, якби в мене не було б такого сина, зараз би я вам сказала, що попало, але в мене дитина підказала. Все, поставимо його в тепле місце, десь через три-чотири дні подивимося на ефект. На цьому все. Всім па-па!